Witajcie, witajcie kochani moi, lubi, przyjaciele serdecznie zapraszam was na mój kanał porady psychologiczne Marysy tam do przodu poszedł Jurek tu taka fajna kukurudza, kochani moi, rosnie no, ale nie wszędzie fajna bo dany deszcz, kochani, tak połamał i jedno ich nie ma e, patrzcie, to chyba rumianek piszcie w komentarzach, czy ja się nie mieli jeśli wydaje się wydali, że takie, jak koperek Лістя то рум'яник. Бо в Юрка теж в грудку Таке, але як петрушка якесь таке, кохані мої, лістя. Ну, та вода такий ставик туди десь, як міняємо є. Тут і Подімо. Подіємо. Вигодня відстала. Кохані мої, хотіла б відповідати на питання цікавських пасіч І Я ж там так кругом є. Так, коханітки. Там рум'яних всі ромашки. Ромашки білиє, білиє, білиє. Там тут таких нема. Там камеші. А як ти сюда їдеш? Я зараз в воду вийду. Пішов десь тут певний шеф. Хотіла б відповідати на питання тим цікавським, Же вона так їздить. Ну так, їздить так по приятелям, по знайому, по куле жанкам, колегам. І задармо сінає. А вам шкода. До вас то я не яде. Вас я не об'ядам. То не так же я сідзе і ніц не роблю у тих людей. Я те старам, старамся їм хоч чимось взяти швидку подушку. Ось. Ой,